Привіт! Люди, що розуміються на вивченні мов, найбільш дієвим способом називають читання та радять починати якнайшвидше. Тому пропонуємо тобі познайомитися зі словами, які будуть необхідні для розуміння третьої та четвертої глав книжки про журналіста Алекса Лерока та скорішого оволодіння новими виразами. Слова запам'ятовуються, коли їх уживають. Чи пам'ятаєш слово «se déplacer», яке зустрічається в першій главі? Тепер ми знову бачимо його, але зверни увагу, що цього разу воно має інше значення. Tu te déplaces en moto, continue Nina, mais ce n'est pas du sport. Ти пересуваєшся мотоциклом, продовжує Ніна, але це не є спортом. Se préoccuper – бути сильно стурбованим, багато займатися чим-небудь, тривожитися. Aujourd'hui, les hommes aussi se préoccupent de leur physique. Сучасні чоловіки теж піклуються про свою фізичну форму. D'occasion – старий, уживаний. Quand j'ai un peu de temps, j'aime beaucoup aller dans les librairies, où on trouve des livres d'occasion. Коли я маю час, я полюбляю ходити книгарнями, де можна знайти вживані книжки. Se retrouver – знову опинитися де-небудь, знову зустрічатися. Nous nous retrouvons tous les trois à l'hôtel Métropole. Ми втрьох знову зустрічаємося в готелі Метрополь. Sensible – чутливий, реагуючий. C'est effectivement un bel homme. Je vois que Nina est sensible à son charme. Він дійсно є привабливим чоловіком, і я відчуваю, що Ніна є чутливою до його принадності. Chute – падіння. C'est clair. Pierrick ne veut pas parler de sa chute dans l'escalier. Звичайно, що П'єрік не хоче розмовляти про своє падіння зі сходів. Passer – перейти до. Nous passons donc rapidement à l'interview. Отже, швидко переходимо до інтерв'ю. Suggérer – спонукати до чого-небудь, підказувати, радити, пропонувати. Parlez-nous de lui, suggère Nina. Розповіси нам про нього, пропонує Ніна. Якщо тобі сподобалося та було корисним переглянути відео, відзнач це кліком на харизматичній червоній кнопці «Підписатися» та на пальці, що оптимістично стирчить догори. Твоя думка в коментарі обов'язково приверне увагу та буде врахована.